230-й день повномасштабного вторгнення знову розпочався з тривалої повітряної тривоги по всій території України. Росія з самого ранку продовжила обстрілювати українську енергетичну інфраструктуру та житлові будинки. Відтак, 30% Львова знову залишилися без електропостачання. Також є перебої з водопостачанням, зокрема у Сихівському та Франківському районах міста. Міський голова Львова Андрій Садовий уточнив, що ракетний удар був по об'єкту критичної інфраструктури. Сьогодні ракети здебільшого блукали у небі над Україною, ймовірно розвідуючи позиції нашої протиповітряної оборони. Крім того, на Вінниччині окупанти пошкодили обладнання Ладижинської теплоелектростанції. Також 12 ракет сьогодні вдарили по Запоріжжю, внаслідок чого одна людина загинула. У Хмельницькій та Київській областях повідомили про вибухи. За даними очільників обласних військових адміністрацій, спрацювала протиповітряна оборона. Зокрема, над Шепетівкою був збитий іранський дрон «Камікадзе» «Шахід-136».